WrestleMania 39, 2 квітня 2023 року.
WrestleMania. Я живу своєю першою мрією. І частково це жахає.
Якщо до тебе цим займався твій батько, така зірка, як Дасті Роудс. Май мрію, тримайся її і рвися у небо. То перевершити його практично неможливо. Тобі важче, бо ти намагаєшся виправдати очікування, пов'язані з твоїм прізвищем.
Відволікти увагу від нього і перемкнути на себе.
Стардаст, хто зна, що з цим робити.